Одним із найважливіших питань сьогодення є безпека дітей як в закладах освіти, так і за їх межами. Відкриття класу безпеки в школах дає можливість навчити учнів діяти у будь-якій непередбачуваній ситуації. двадцять сьомого лютого в рамках реалізації проекту «Клас безпеки» у Прилуцькому ліцеї номер десять відбулося засідання педагогічного коучингу для вчителів предметів захисту країни та основи здоров'я з теми «Клас безпеки та його роль в освітньому житті». Завідувач кабінету безпеки Юлія Юрченко детально розповідала про створення кабінету та його функціонування. Вчителька продемонструвала методичне обладнання та зупинилася на принципах роботи кабінету. Одним з найважливіших елементів зустрічі стало залучення працівника головного управління Де Ес Ен Ес Євгена Мусієнка, який надав практичні поради як фахівець безпеки. Сам Євген Мусієнко говорить, такі безпекові класи повинні бути в кожному навчальному закладі.
В принципі, вона має бути в кожному закладі освіти, тому що в нас в житті бувають різні надзвичайні ситуації, і зараз найголовна це, найголовніше це війна, яка відбувається в нашій країні. В принципі, скажімо, із мого досвіду, як ми викладаємо по різним закладам освіти лекції з правила поводження в різних надзвичайних ситуаціях, то зазвичай, звичайно, краще, коли можна візуально щось, скажімо, не тільки візуально, а щось потримати, якось попробувати його використати, одягти ту саму форму, щоб дитина відчула себе в ролі того ж самого рятувальника, поліцейського чи медичного працівника. І більш практично вона якось і краще засвоїться матеріал.
Також до наради долучились представники благодійної організації «Українська освітня платформа». Організація виступала одним із донорів створення класу безпеки. Директор ліцею номер десять Юлія Зембелевська говорить, гості з організації висловили тільки позитивні враження.
Сьогодні на заході були представники громадської організації «Українська освітня платформа», які долучилися до цього заходу, і відгуки почули ми тільки позитивні.
Одна з представників освітньої платформи Ярина Фурдига говорить, безпековий кабінет такого масштабу бачить вперше.
Ми поспілкувалися з керівництвом закладу та проекту. Нам розповіли про які, які, саме які заходи були проведені. Видно, що діти зацікавлені в цих заходах, і це справді те, що їм потрібно зараз.
За словами директорки ліцею, в рамках проєкту планувалося двадцять заходів, п'ятнадцять з яких вже проведено.
У нас іде третій місяць реалізації даного проєкту. Сплановано було двадцять заходів в рамках реалізації проєкту протягом шести місяців. Зараз уже проведено п'ятнадцять таких заходів. Ми йдемо на перевиконання плану. Заходи різнопрофільні, із залученням ключових партнерів, це представників Червоного Хреста, представників Де Ес Ен Ес та поліції.
Крім цього, в класі безпеки проводяться заходи з залученням Асоціації саперів України з питань мінної безпеки та з представниками Чернігівського обласного департаменту поліції, які в рамках проєкту проводили різні заходи.
Як в ігровій формі для діток меншої вікової категорії, так і для старших діток. Це, зокрема, заходи із дотриманням законодавства у розрізі недопущення булінгу серед учасників освітнього процесу.
Як говорить пані Юлія, клас безпеки було облаштовано не лише за вимогами Міністерства освіти.
Ми не зупинилися на цьому, ми розширили свій клас безпеки і, зокрема, ми додали зону мінної безпеки і зону пішохідного переходу.
Також до заходу долучилася представниця Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників Тетяна Караулова, яка наголосила на тому, наскільки корисна та змістовна була зустріч, адже безпека учасників освітнього процесу є першочерговим завданням педагогів. Представниця центру також висловила повагу за кропітку працю директора та вчителів ліцею.
Відкриття кабінету безпеки – це потужна робота адміністрації даного закладу, директора закладу Юлії Петрівни Зембалєвської. І оця потужна робота, вона ну, дає можливість навчати здобувачів освіти діяти в будь-якій невимушеній або непередбаченій ситуації.